Не всі в Україні схвалюють рішення Києва добровільно відмовитися від ядерного статусу. Володіння компонентами ядерної зброї, кажуть критики, це гарантія безпеки країни. Але що думає про це більшість українського суспільства? У традиційній рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати у вас, наших глядачів. Чи схвалюєте ви рішення української влади добровільно відмовитися від ядерних матеріалів? двадцять шість відсотків людей, які проголосували на веб-сторінці «Голосу Америки», відповіли так. Дві третини респондентів, шістдесят шість відсотків, це рішення не схвалюють. І вісім відсотків відповіли «не знаю». Протягом тижня багато з вас прокоментували це питання на сторінках «Голосу Америки» у соціальних мережах Facebook та Twitter. Процитую лише декілька з ваших коментарів. В епоху інформаційних технологій дзвеніти зброєю – це примітив. Але у зв'язку з присутністю на сході нашого стратегічного партнера в лапках, ядерна зброя могла би бути важливим стримуючим фактором, вважає Павло Кирієнко. Такий крок не спрямовано на укріплення державницької позиції. У цій дії Віктора Януковича вбачається спроба реабілітувати свою персону перед світовою громадськістю, вважає Володимир Соборний з Івано-Франківська. Нинішня влада не може подолати навіть вуличну злочинність, не те що контролювати ядерні матеріали. Якби не віддали би від гріха подалі, то якийсь Петро продав би їх Аль-Каїді чи ще комусь, пише нам Володимир Гайворонський. Якщо ви погоджуєтеся з цими поглядами чи вважаєте інакше, долучайтесь до дискусій на сторінці «Часу Тайм» у Фейсбук. Нагадаю, ваші коментарі можуть бути використані у телеефірі. Чи схвалюєте ви рішення української влади добровільно відмовитися від ядерних матеріалів? З таким запитанням наші київські кореспонденти звернулися до, до перехожих на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Україна перейшла в розряд держав, які, для яких це, перше, дорого, і зброя, і уран. А по-друге, не функціональна. Ми не, ми не маємо його як використовувати для своїх потреб.
Україна свого часу мала таку слабкість відмовитись від ядерної зброї, залишилася, по суті, без шкіри. І освічена громада переконана, що багато з тих клопотів, м'яко говорячи, проблем, які мають громадяни України зараз, вони напряму пов'язані з слабкістю країни, без'ядерної держави. Подивіться, Сполучені Штати, Ізраїль, Китай, Росія, ті, які дуже сильно хотіли, щоб Україна позбавилася ядерної зброї, чому вони самі цього не зробили?
На мій погляд, йдеться мова про геополітичний вплив. І, е, е, звичайно, що якщо ми від цього відмовляємося, ми втрачаємо дуже серйозні козирі в себе на руках. Е, можливо, е, я розумію точку зору, коли кажуть, що в нас немає грошей на утримання, але ж вибачте, ми далеко не маленька країна і е, Такі сили і ресурси треба було шукати.
Лучше бы, чтобы все страны отказывались от этого, потому что это могут быть последствия нехорошие и- из-за этого.
Краще б, звичайно, щоб усі країни відмовлялися від ядерної зброї. Її зберігання може мати трагічні наслідки. Можливо, для безпеки нашої держави відмова від урану і не дуже корисна, але ми ж не агресивна країна, то, мабуть, він нам і не потрібен.
Может, для безопасности это не очень хорошо, но как бы мы не агрессивная страна, поэтому нам не нужно это.
Ну, звичайно, я думаю, що це тільки з хороших намірів. Саме через те, що Україна не хоче війни, не хоче е, поганого ставлення ні до себе, ні до інших країн. Ну, я дуже сподіваюся, що це не буде свідчити про нашу слабкість, що це буде свідчити саме про наші доброчесності, про наші хороші якості.